Всім привіт! Сьогодні з вами знову я, Надія, інструктор жіночої слов'янської гімнастики. Хочу вам розповісти, як же ж займатися цією практикою вдома, які є режими занять і взагалі, як, ну, які вибирати вправи, щоб їх виконувати. У мене є ось така колода карт, де е, зображені різні позиції верхнього, середнього та нижнього світу. Кожного дня, ну не кожного дня, там, коли в мене є бажання займатися цією практикою, я беру ці карти, і моя рука навгад витягує із цієї колоди карт три, п'ять, сім чи дев'ять, по моєму бажанню карт. Але перед тим, як їх витягувати, я якийсь запит даю у Всесвіт. Ну, що я хочу? Наприклад, хочу зараз гармонізувати і покращити своє здоров'я. Беру, витягую тут раз, два, три, чотири і п'ять. Ось я витягнула п'ять різних карт. Тут є вправи і верхнього світу, і середнього, і нижнього світу. Як їх можна виконувати? Спочатку я виконую вправу, всі вправи верхнього світу, потім я виконую всі вправи середнього світу, потім виконую всі вправи нижнього світу, виходжу в якесь базове положення, роблю енергетичний викид і все. І на цьому моя практика закінчилась. Але можна, це один вид, як можна провести цю практику. Але можна і по-іншому це зробити. Я можу витягувати не, з колоди не п'ять карт, а можу витягнути лише одну карту. Також запит, як покращити моє фінансове становище. На покращення мого фінансового становища. От я витягую одну карту. І оцю карту, оцю вправу я роблю дев'ять раз. Один раз я її зробила, вийшла в базове положення. Потім другий раз, третій раз. І так ось дев'ять раз одну ту саму вправу. Це такий другий вид е, занять гімнастикою. Ще можна витягнути три карти. Одну карту верхнього світу, одну карту середнього світу і одну карту нижнього світу. І кожну з цих вправ зробити три рази. Давайте зараз таку, такий вид тренування чи занять цією практикою ми спробуємо.
Так, спочатку налаштовуємося на практику. Стаємо в базове положення верхнього світу. Хто не знає, знайде на відео в мене, як ставати в базове положення. Ноги розставили на ширині плеч, лікті вивели вперед, чуть присіли, зробили глибокий вдих і видих. Розслабили якмога більше живіт, нижню частину живота, промежину, налаштувалися на практику, відпустили всі свої тривоги, всі свої думки, залишили їх десь там в буденному житті, заплющили очі і уявили, що ви просто маленька частиночка, така крапочка. Тепер вдихаємо повітря і через стопи наші впускаємо в себе із великою вдячністю всю силу матінки землі. Підняли її до самого верху і з видихом проганяємо крізь себе енергію, і виходить вона через промежину з великою любов'ю до матінки землі. Ще раз вдихаємо із вдячністю, видихаємо з любов'ю. Тепер із свого сердечка направили потік світла, потік сонця до нашого сонечка в небі. Вдихнули, направили світло із свого серця до висоту. З'єдналися там високо в небі десь з цим сонячним світлом. І видихаємо, пропускаємо його крізь все тіло. Наповнюємо цим світлом, наповнюємося повністю. Ще раз вдихнули з вдячністю і видихнули з любов'ю до всього Всесвіту. І робимо першу вправу. Перша вправа верхнього світу – це дев'ята вправа. Дивіться, як вона робиться. Знаходимося так і у базовому положенні, нахиляємося чуть, нахиляємося вперед, але так, щоб нахилялася у нас тільки верхня частина тулуба. Тулуб один нахилявся. Ось так. Нахилилися.
Голова дивиться вперед, не опускаємо її. І в цьому положенні піднімаємося на носочки. Піднялися, зробили вдих, видих, опустилися. Піднялись. Тепер знов вдих, видих, пропускаємо через промежину і робимо другий підхід цій вправі. Знову нахилилися, піднялися на носочки. Не забувайте, коліна при цьому теж у нас зігнуті. Зробили вдих-видих і опустилися. Знову піднімаємося. Плечі опущені, лікті виведені вперед. Вдих, видих. І пропускаємо через все тіло і через промежину виходимо. Ще разочок, останній раз нахилилися. Попу назад не відводимо. Піднялися знов на носочки. Опустилися, піднялися. Робимо вдих. І видих, пропустили крізь себе. Опускаємося в положення середнього світу, базове положення середнього світу. Подивилися, чи у вас не зажатий ніде таз. <clears throat> Лікті виведені вперед. В середньому світі ми будемо робити ось таку вправу. Треба з'єднати нам ступні. З'єднали ступні одна до одної. І виводимо одну з рук, виводимо вверх. Вивели. Тепер нахиляємося в сторону тої руки, яка у нас зігнута. Нахилилися, нахиляємося також тільки верхня частина тулуба. Вся нижня частина, таз, ноги не, на, не нахиляються. Нахилилися так, щоб корона не спала. Вдих, видих. Піднялися. Рука знов проходить, гарно масажуємо всі точечки по всьому тілі. Стала на своє місце, ноги розвели, знов зробили вдих. Пропустили крізь промежину, все вийшло. Знову з'єднуємо і робимо це саме, тільки вже на другу сторону, другу ручку виводимо вверх, піднімаємо і ось так, так, щоб у нас ребро долоні стало сюди на передпліччя. Підняли ручка рівно і нахиляємося в сторону руки, яка в нас зігнута в лікті, яка в нас не була виведена. Знову нахилилися так, щоб корона у нас трималася на голові. Вдих, видих і на місце.
Руку вернули назад, ноги розвели, знов вдих, видих. Це був перший підхід. Другий підхід робимо. Знов з'єднали ножки. Виводимо ручку вверх. Нахиляємося в сторону. Повертаємося в вихідне положення. Рука отак іде у нас на своє місце. І ноги розвели. Тепер зробили вдих. Прогнали енергію по хребту і видих через промежину. Знов з'єднуємо ножки на другу руку. Провели по всіх точечках. Зробили нахил. Піднялися. На місце руку. Ножки розвели, вдих. І третій раз підхід робимо. Знов з'єднали ноги. Виводимо руку. Нахиляємося в сторону, протилежну до піднятої руки. Піднялися. На місце рука йде. Не забули розвести ноги, потім вдих. Випустили все через промежину. З'єднали останній разочок. Підняли руку вверх. Нахилились в протилежну сторону. Не забувайте, тільки нахиляється тут. Піднялися. Рука на місце. Ножки розвели, вдих і видих. І ще залишилася вправа у нас одна нижнього світу. Сполучаємо лікті і виходимо в базове положення. І тепер дивимося, яка вправа. Ножку, праву ногу підтягуємо до себе і виводимо її в сторону, ставлячи її на стопу. Зробили вдих, видих, поставили ножку на місце. Знов вдих. Прогнали все через себе і вийшло через промежину. Тепер це саме робимо на іншу сторону. Показую так, щоб вам якось було видно. Підвели ногу до себе, вивели її в сторону і поставили на стопу. Зробили знов вдих, видих і на місце.
Тепер знову те саме робимо на іншу сторону. Підтягнули ножку і вивели в сторону на стопу. Вдих, видих. На місце повертаємося. Знов вдих. Пропустили все крізь себе. На іншу сторону. Ногу підвели, в сторону вивели, вдих, видих, повернули на місце. Знову проганяємо енергію крізь себе, через хребет і випускаємо все, яке вже розблокувалося. І ще один підхід. Виводимо спочатку праву ногу в сторону на стопу. Гарно розкриваємо коліно на місце. І в другу сторону. Ну, і на стопу. Вдих і видих. Так, зробили би вже кожну вправу по три рази. Получилося, що ніби ми зробили аж дев'ять раз. дев'ять вправ, хоча ми робили кожну вправу по три. Тепер можна зробити енергетичний викид. Давайте поставимо ручки на наші на <clears throat> наднирники, станемо в базове положення середнього світу, закриємо очі, <clears throat> зосередилися на своєму, на своїх відчуттях, зробили вдих, видих, уявили, як з неба на вас лється водичка. От зараз дощик іде. Уявіть, що ви стоїте під цим теплим дощем, літнім таким. Він на вас лється і вимиває з вас всі ваші негаразди, вашу злість, ваше почуття вини, ваші образи, ваш страх. Все оце з вас виходить із цими струйками водички. Ви робите вдих, наповнюєтесь чистою водою внутрішньо з середини. І з видихом ха! Пропускаєте весь цей внутрішній потік крізь себе. І виходить він через промежину. Ще разочок набрали повітря, промили себе і випустили струю води. Ха! Уявляйте всі, де в кого, що, як, яка там точечка темненька. Умивайте її якнайбільше оцією водичкою.
Ха. Постояли ще, вдихаємо на повні груди, видихаємо, промиваємо себе водою і дивимося, миємо себе до тієї пори, поки з вас ця вода не почне витікати уже світла, чиста. Ха! Отже, ви гарно попрацювали і всі ці блоки свої розбили. Ну, якщо не всі, то багато з них. От тільки що ми з вами провели от такий ще один із видів, із підходів до цієї гімнастики, як займатися, один із видів тренувань чи займань цією практикою. Ще можна брати, витягати карти, так само, як я вам показувала витягати. І вправи робити навпаки. Тобто ми так робимо з верхнього світу до нижнього, а потім витягнути їх і подивитися, яка там, ну, з нижнього починати робити світу вправи. Спочатку нижнього світу, середнього світу, а потім переходити вже до верхнього світу. Ще такий вид один занять. Можна затримуватися в кожній вправі десь там на секунд двадцять-тридцять, в кого як вийде. Ну, піднялися, допустим, в будь-яке положення, ми робимо вдих-видих і стаємо на місце, а можна затриматися в цьому положенні і постояти так довго, як вам комфортно. Потім так само постояти і на другу сторону. Для мене отакий вид тренувань чомусь самий, ну, підходящий. Я витягую завжди дев'ять карт і в кожному положенні, як я кажу, зависаю. Постояла трошки, потім відпочила і далі пішла. Ну ось і все. Кому буде ще щось цікаво, може у вас в когось якісь є свої режими виконання цієї гімнастики, діліться. Буде цікаво. До побачення, до нових зустрічей!